Окей, Google, підскажи да всю правду розкажи, хто на світі всіх миліший, всіх прекрасніший, гарніший.
Ви чарівна королево, всіх прекрасніша, гарніша, але є одна проблема: підростає Білосніжка.
І кружляють вони у танку чарівні.
Дитинко, ти хто? Я Білосніжка, зла мачуха звеліла вивести мене в лісовий загін.
Срібно-білий сніг вистеле поріг, кличе у світи серпантин доріг, за вікнами імла і в пошуках тепла, по вулиці засніженій іде, бреде зима. Цілий день дзень-зелень, дзвоники дзвенять, ялинкові ліхтарі казково мерехтять. Цілий день дзень-зелень, ділі-дом дінь-дінь, зірка сяє і лунає, це різдвяний дзвін.